Який ти кофе будеш?
А що там є?
Капучино, американо, еспресо, кортадо, шоколад, какао. Що таке кортадо? Знаєш, що таке кортадо?
Ні.
Це еспресо з молоком.
Ого.
Наверно, не дуже. Давай я тобі капучино візьму. Да?
Давай.
Так, нажимаємо капучинко. Що тут? Решту не дає. Ага.
А може, світла немає?
Що нам надо? 30 гривень. Все, есть. Оплачуємо 30 гривень. Оплата пройшла. І зараз робиться на ваших очах самий вкусний кофе в Україні від зернової. Подивись, які тут сиропчики є. Подивись, які сиропчики, бачиш? Це все безкоштовно. Берете собі будь-який сироп, за нього доплачувати не потрібно. Кришечки, все в індивідуальній упаковці. Ну, бомба. Мечта. Якщо у вас велика компашка, взяв ось подстаканнички, один, два, нагрів і пішов в офіс собі. О, поки ми говорили, є кофійок. Виключай.